Нарешті добрався до Манхейма в Далласі. Буду скидати ці а, венчики. Довіз, довіз. Оп. Ай, скло грязне. Це всі так паркуються, тут стоять. Важко знімати, коли у тебе на телефоні зав'язано все. А, Принтер, G P S, дзвінки, а, ще там перевірити буває документи. Згрузили Rivian і тепер лечу по чотири машинки треба забрати. чотири стопи. Бачите, у чувака бізнес вдома, сказав, ключі будуть тут. Окей. Оп. Отак чувак живе і, і продає машинки. Прямо з дому. Бачите? Хатка, стоять машинки. Бізнес на дому, як то кажуть. Я йому позвонив, він сказав, де будуть ключі, і я в цю машину забираю. Kia Sportage. Я ключі не підходять. Ну, таке буває, коли їх чотири, бачите, чи п'ять. Так, ладно. Делаем инспекцию. Одна на базі. Вилітаємо. Наступний стоп. Так, став. А на Chevrolet забираю Chevy Malibu. Це другий стоп. Ще один в Далласі. І потім їду на Тулсу, Оклахома. Чик-чирік. Chevy Malibu. Так, ну. Це наша Тойотка.
Да, забирає. Як возить коней. Пікапчик, трейлерок і коні. А ми в трафіку. Як вам такий апаратик? На сьогодні все. Так виглядає кінцева загрузка. Забрав пікап, переставив усі машинки і їдемо на Канзас Сіті.